Всім привіт, мене звати DAL двадцять вісім K, і сьогодні я попав в смішну школу. Да, Лір? Де вообще Лір?
Да. Ми попали в сміш. Зараз я до тебе з- попробую зайти.
Ти де вообще? Давай быстріше йди в школу, зараз вчителька нам. О, давай біжи, закривай двері, бо нас зараз вчителька там приб'є. Біжимо. А, і воє наш в столовці тетя е, Ваня. Да, тетя Ваня в столовці у нас.
Я зараз смішно виглядає, я сам сміюся вже.
Пошли, заходь. Давай, вибирай быстріше парту, ми ж все-таки в першому класі. Чого ти на останнє, ти?
Да.
Йоу. Короче, все, я на першій лізу. У- А ні, я боюсь цю вчительку, я сяду на другу. А, короче, на першій буду.
Короче, да, ми з тобою попали в школу, да?
Все, короче, да, ждемо вчительку. Тільки тихо, бо за- зараз вона буде нас, на нас орати, що ми е, такий вредний клас, що ми.
Добре, ждемо. Давайте підписуйтесь на да.
Тихо, тихо, вона вже е, може зараз йде.
Буде, ладно.
Її ножки. Так.
Вона зайшла.
Добрий день, діти.
Добрий день.
Добрий день. А як вас звати? Мене звати Сігмовіна Сігмовіна. Сігма Сігмовіна.
Мене звати Лір двадцять п'ять К.
А мене Дал двадцять вісім К. Ну да.
Да, це мій лучший друг, можна в школу.
М, Так, короче. Ладно. Так, е, клас.
На урок буде потім.
Давайте будемо робити математику. Зараз я вам напишу приклад.
Хорошо. Якщо, а якщо я неправильно зроблю, не знаю, що буде.
М, Так, ви маєте вч- знати це вже. Давайте, хто хоче піти?
Буде п'ять. п'ять.
Ну, ніхто. А, ти? Іди.
Да.
Ну, йде він.
А, куди я підспавнився?
Ти що, на криші?
Зараз Сігмона Сігмоновна, я нечайно на кришу попав. Іду.
Ну, ти й закулісье якесь. Давай, а то зараз початковий рівень поставлю. Е! Короче, двоєчку, заходить.
Хорошо. Буде. Я не очень добре математику знаю.
Давай, рішай.
Буде п'ять.
Ем.
А, не знаю, що робити. Та що
Попробуй порішати ще раз. Дві палички плюс дві палички. Іди ще раз порішай.
буде чотири палички.
Іди напиши, скільки паличок. А то я тебе заріжу.
Хорошо, я знаю, що на число. Якщо воно буде правильно, то що, то, що, то думаю, буде щось нормальне.
Ну, опять кудись на криші поправ.
Іду Сігмона Сігмоновна.
Ти що, якесь закулісье чи що вообще?
Ні, це не закулісье.
Рішай.
Буде пал... Буде... Буде...
Давай. Правильно пиши.
Буде сто мільйонів.
Боже, який тупий клас. А ти е, супер одаренный человек, знаєш, скільки буде?
Я там
Я? Я?
Я знаю ще один, буде чотири.
Да, знаю.
Я знаю останній, я знаю останній. Це сто, це шанс.
Так.
Я можу. Зараз я обійду, бо я
Куда? Опять ты криші? Я тут, я тут, стоп.
знову я в якийсь плюс я попав.
Я тут. А, а йди звідси. Я тобі ще двойку поставлю, ну пішов звідси.
Буде от скільки?
Молодець! Давай щоденник, я тобі поставлю е, п'ять, дванадцять балів.
Правильно?
Давай. А, і, а йому я дам чуть-чуть почаще приклад.
О, е, зараз зараз. Вот щоденник.
Ти.
Вот, мій щоденник.
Так. М, Так, який йому дати? Це точно не розв'яжеть. Так, щоденник ще тобі напишу там, що буде. Зійди. Добре, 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 да, да, да. Я зійшов. Пожди, я йому поставлю.
Добре, я, я жду.
Так. Буде. Ти-ти-ти. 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 Забирай.
От, до речі, дякую за за оцінку.
Реклама! Так, й- е, іди рішай поки. Так, интересно, скільки тут буде? Йо, вроде правильно. Там. Е, так. Лір двадцять п'ять к.
Да, давай быстро там решай.
Лір двадцять п'ять к.
Так.
Лови свій оцей щоденник чи що це? Де ти вообще?
Щоденник. Зараз я його візьму. Е, Кстати, дякую за дванадцятку.
Ой! Ой, чого він на підлозі даже валявся? Не знаю. Так, бери.
М, Дякую.
Так, що вилупився?
Так, зараз сумку покласти його.
Я зробив. Я зробив. Ем. Молодець. Ти теж давай щоденник. Ура! Блін, де мій щоден... щоденник? Е, так, о, все, нате. Ай. Нате. Ну так, тобі чуть-чуть був полегше. Йому я поставила одинадцять, а тобі я поставлю.
Думаю, що й- йому поставлять е, одинадцять або дванадцять.
Тихо, а то зараз зауваження в щоденник поставлю. Тихо сказала.
Так. Тобі я поставлю високий.
Сігмона Сігмановна.
Ай, короче, два, одинадцять, дванадцять балів. Це сраний щоденник, як його повернути вообще? Все, на, короче, розбирайся там сам. Ура, дванадцять балів.
Сігмона Сігмановна.
Ай, сюди покладу. Сік сідаємо.
Алло, Сігмона Сігмановна.
Так.
Почуйте мене?
Що хочеш?
А в нас буде ще перемена хоча б, бо хочу в столову.
Так, ще? Блін, якщо зараз дзвінка не буде. <laughs> О, дзвінок. Короче, все, діти, йдіть на перерву.
Ура!
Ярик, що ти радуйся? Вообще-то столовка на слідущому році.
А, жалко.
Пожди.
Жалко, що перемена скоро.
А, короче, побігли, побігли в сто...
Добре.
А ні, блін, сьогодні ж їсти не дають. А може... А ти просто булочку хочеш?
Да, булочку. Мені дала, мені дала, е, дала мама на булочку.
Погнали! Пошли. Бібі.
Булочку.
Е, добрий день, дядя Воль... Дядя Вова. Короче, дайте мені круасанчик. М, Так, ти бери. Дякую. Дайте ще мені е, жовтого кваса. Бери. Так. Ярики зараз заб... Короче, я скоро прийду за круассаном. Поохраняй его. І мій любимый квасик. Ну, щоб вчителька зараз так сюди.
Коротше, в мене є, в мене є купон, в мене є такий купон, що я можу собі дозволити один круасан. Держіть його. Ура, моя булочка.
Так, де мій круасан?
З'їм її зразу.
О, круасан. А що тут ехіт пише? Ну, не знаю, може, хтось уш.
Да, але тільки що ме- мені, в мене не було грошей, не був купон е, на безплатну булочку. Я зміг її отримати.
Ура. Так, все, ховаємо. Я зараз. м, Блін, интересно, а що зараз буде за.
Ладно, да, да, нам надо вже на урок. Почти урок починається, да.
Так, да- Ой, куди я сів? Ой. Сідаємо. Так.
Я теж кидаю.
Давайте, урок почався. Що там зараз за година? Ага. Значить, зараз у нас дванадцять тридцять. Зараз у нас буде українська мова.
Хорошо.
І буде переписування.
Хорошо.
А ні, переписування вам щось легко.
Хорошо.
Що ти там хорошокаєш?
А може англійську?
Що ти там хорошокаєш там? Я зараз тобі почат... е, поставлю двоєчку поставлю.
Та що з вами сталося?
Ой.
А,
Ой. А, мене в зуб посадять. Я не винувата. Пф.
Ем, продовжуємо урок. Так, тут у нас зараз ми напишемо. У нас зараз приклад і буде українська мова. Ми будемо вчити, що таке.
А я хотів англійську, в мене на ній, я на ній відмінник.
Тихо!
Мені надо.
Діє слово. Так, давайте вивчати, що таке діє.
Ви написали там дієслово.
А? А це я вас провіряла, провіряла, це я вас провіряла, провіряла весь клас, да-да-да, це я вас провіряла.
Ви написали там дієслово.
І, кстати, отут мені на тебе неудобно дивитися.
Ну ми тільки двойки.
Так що прися... присаджуйся. Ой. Ну куди вже той учений попав? Я тут. Ох, капець. Пересідай на... до нього, короче. Круасанчик.
Ура, да, ми можемо тепер на уроках обща- общатися.
Привіт, як? Я зараз вам дам общатися, зараз я двом двойки вліплю. Так.
Я можу збіжати.
Так, все, сідаю. Ай, ай, капець.
Давай, да, надо сідати.
Пролізти не можна. Пролізти не можна. Все, давай.
Дієслово, а не дієслово. Треба було дієслово, а не дієслово.
Та добре, та зараз я вам все напишу. Діє. Ой, короче, де тут є? Діє. Діє. Дієслово. Ш- Так, дієслово це в нас. Зараз я вам напишу. Це.
Це що, частина мови? Ну, я не знаю, коротше, я, я похоже вчу.
Це дія. Дія це м, як то ходити, пригати, е,
А. І що за хоч?
упісяти. Коротше, все. Дієслово. Е, Так, хто мені скаже речення з дієсловом? Я! Ну, добре. Кажи.
Ні.
Так. Ем, вчора я ходив по яблуко. Молодець. Сходи його запиши. Добре.
А в мене зошита нема, у мене фірма нове.
М.
Дайте листочок.
Так це він на дошці пише. А ти де тоді математику писав?
Де я писав? У мене був о- один листочок тоді.
Все, ти, коротше, все, а зараз я тобі дам листочок. Так.
І я буду писати. Поставте мені на парту, я просто буду писати. Ручка в мене є, мені тільки треба, як його.
Листок.
Листочок. Дякую.
Секунд. Так, все, я написав. М, з- На тобі листочок.
Да.
А на що ви взяли?
Так, ти нічого не бачив, що я стіну тільки що виламала.
Ладно,
Так, е, я, чу, я ходив по яблуко. Молодець, сідай. І щоденник не забудь дати.
Да, так ти ж яблуко задавив. Так ти ж яблуко задавив, дав.
Яке яблуко? Я ходив по яблуко, ти. Так, давай я тобі зараз так поставлю дванадцять балів.
Короче,
А де наша криша? Арам зам зам. Так, діти, йдіть додому. Ура, быстро збираємося. Давай, Ярик.
наконец-то.
Де ти вже?
Я вже ухожу.
Де ти? Ей, Ярик!
Я вже з школи вийшов.
Ти забув рюкзак!
А, точно, біжу в клас.
Давай разом ще в столовку забіжимо.
Біжу мій.
Ти де? А, кстати, я забув випити і з'їсти круасан. Короче, ще вип'ю быстро е, кол ту.
Короче,
Ням-ням. Все. Все, до побачення, Сігма Сігма. Е, все. Ти де вже? Куди ти вже пропав? Ідем, в столовку ще зайдем. Все, пока. Е, а я в столовку підемо.
та я вже побіжав.
О, давай разом підемо. Е, добрий день, тьотя Валя.
Ну давай.
Дайте мені, будь ласка, е, е, що хочеш? Е, давай, бери, бистріш бери, в якийсь клас забираємо, біжим. Втікаємо, бігом.
Стоп, таки, стоп, в мене же є безплатний купон. Я можу заплатити за двох.
Та нічого, на халяву поїли. Він потім забуде. Так. Все, ладно, поїхали.
Далі можу два купони заплатити. Я можу два купони, держи один.
Та ні, остав на завтра. Ми і так про- забрали просто так. Все. І зараз за нами мають батьки приїхати.
Ладно. Сігма, Сігма, у нас е, завод школи.
Е, ти де вообще? Ідем, куди ви побіг? Це наша мама яка Сігма Сігмовіна. Так, ну все, братишка, пошли. Молоток ще в руках, сідаємо. Поехали.
Поехали.
Вум, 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 вум. Жопа!